Артем Довбик та Олександр Піхальонок у рубриці десять запитань від Parimatch. Напередодні старту єврокубків та старту У П Л лідери Дніпра один поділились своїми думками про другу половину сезону, збірну, нового тренера та матчі збірної. Поїхали! Як ви зараз себе почуваєте? Як пройшов ваш збір та у якій формі зараз команда?
Я вважаю, що ми добре підготувалися до офіційних матчів, але ви повинні самі, самі все побачити у четвер. Я думаю, нас тренерський штаб ще підготує до АЄКа у залі теорії і будемо дуже добре, добре, добре готові.
Почуваємо себе добре, в принципі, всі без травм, провели добре збори, було багато спарингів, тому ми зараз набрали трішки функціональну форму. Я думаю, що підійдемо в бойовій готовності до матчу з Ларнакою.
Команда дуже сильно себе показала у першій половині сезону. Чи немає у вас відчуття дежавю, що все потрібно починати спочатку?
Так, є ж є таке відчуття, що історія <laughs> знову повторюється, але я думаю, що зараз буде інший результат, позитивний для нас. Тому ми готові, ми добре підготувалися, тому всі чекаємо гру.
Трошки є, але тепер треба проходити далі і вигравати АЄК.
Ви одні з лідерів, за вами йде вся команда. Чи відчуваєте додаткову відповідальність за це?
У нас на кожній, в кожній лінії є свої лідери, як і в півзахисті, і в захисті. Я лідер атаки, тому я залежний від моїх партнерів. Але відповідальність є, і я готовий брати на себе цю відповідальність.
Та це ніяк не давить на мене, навпаки, це мене підштовхує і надає сили тільки рухатися далі.
Чи пройшла вже перебудова команди під керівництвом Кучера? Або цей процес ще йде?
Ну, десь трошки ще триває, прийшли нові гравці, але ми, наш клуб взяв дуже гарних і талановитих гравців, і я думаю, що з цим не буде ніяких питань.
Ні, ми вже підлаштувалися під е, тренера, тренер під нас. Ми всі вже добре один одного знаємо, тому ми вже притерлися і добре відчуваємо себе на футбольному полі.
Рік війни. Як змінилась команда за цей час?
Ну, як змінилось? Змінилось те, що ми в роз'їздах не граємо на своєму рідному стадіоні, всі хлопці позабирали з своїх родин. Але надіюсь, що скоро це закінчиться і ми повернемося додому.
Та всі змінилися, не тільки ми, вся наша країна змінилася. Це цей жах, який происходить в нашій країні, ці орки, які вторглися в нашу країну. Бажаю нашим воїнам якнайшвидше, перш за все, терпіння. Це ми навіть собі не уявляємо, що там відбувається. І, і бажаю нашої перемоги.
Вже зовсім скоро матчі збірної. Які очікування перед матчем з Англією? Та що робити, коли у команди досі немає головного тренера?
Так, немає, <clears throat> немає ще головного тренера, але <clears throat> я думаю, що кожен гравець має сам себе підготувати через матчі. У когось іде чемпіонат, у когось тільки розпочнеться. Я думаю, що всі підійдуть у найоптимальнішій формі.
Та зараз якось сконцентрованіше більше на клубних матчах, до збірної ще місяць, тому я думаю, що зараз нема сенсу про це говорити. Я думаю, що найближчим часом все стане зрозуміле.
А тепер ваше побажання вболівальникам.
Побажання, терпіння, сил і перемоги.
Ну, хотілося б, щоб всі дивилися наш матч. Я думаю, що ми вас не підведемо і вболівайте за нас.